Вітаю! Я Ольга Архипенко, психолог, і це канал «Психологічний компас». Часто до психологів звертаються люди із питанням, як правильно спілкуватися з токсичними людьми. І сьогодні саме про це й поговоримо. Але спершу варто розібратися, хто такі ці токсичні люди. Одразу скажу, що токсична людина не є науковим психологічним визначенням. Це поняття притаманне в першу чергу популярній психології. Але тим не менш, психологічний портрет токсичної людини є доволі зрозумілим і загальноприйнятним. Отже, хто така токсична людина? По-перше, це людина, якій притаманні маніпуляції. Маніпулювання – одна з поширених ознак токсичності. По-друге, токсична людина часто порушує особисті кордони інших людей. Про особисті кордони є окреме відео на каналі, посилання ви зможете побачити в правому верхньому кутку. Одна з важливих ознак токсичності – це негативізм. Токсична людина часто сприймає будь-яку інформацію дуже негативно. І, звичайно, тривале спілкування з такою негативною людиною є доволі складним. Крім того, якщо це токсична людина, яка звикла порушувати особисті кордони інших людей постійними скаргами, такій людині може бути притаманна словесна конструкція, яку психологи називають «так, але». Уявіть, що є людина, яка постійно скаржиться. І те не так, і се не так, і тут проблема, і там проблема. Ви намагаєтеся підтримати таку людину і намагаєтеся дати якісь поради. Щось порадити, як змінити, що зробити краще, для того, щоб вийти з тої або іншої ситуації. Людина вас слухає, каже, так, так, я розумію, я могла би оце або міг би це зробити, але... І далі ви чуєте цілу купу речей, які просто перекреслюють всі ваші спроби підтримати або якось зарадити, або дати якісь поради. Це конструкція «так, але». Згадайте, можливо, на жаль, така конструкція зустрічається в когось із людей, з якими вам часто доводиться спілкуватися. І в такому випадку, коли людина продовжує скаржитися, ви розумієте, що ви практично нічим не можете зарадити, оскільки будь-яка ваша порада зіткнеться з конструкцією «так, але». Ще одна важлива ознака токсичної людини – це агресія. Будь-яка. Це може бути агресія словесна, це може бути агресія навіть фізична.
Крім цього, постійні знецінення. Токсичні люди схильні знецінювати все, що відбувається в житті інших людей, або все, що інші люди роблять для них. У тривалому спілкуванні таке знецінення, звичайно, сприймається доволі важко. Крім цього, однією з ознак токсичності є постійна брехня або поклепи. Дуже важко спілкуватися з людиною, коли не знаєш, чи вона говорить правду, чи те, що вона говорить, є її особистою вигадкою, спрямованою на те, щоб нанести шкоду іншим людям. Виходячи із тих рис, які притаманні токсичним людям, зрозуміло, що спілкування з такими людьми може призводити до багатьох негативних наслідків. Це можуть бути депресивні стани, це можуть бути зниження самооцінки, оскільки майже все, що робить токсична людина у спілкуванні, спрямовано саме на те, щоб знизити самооцінку тих людей, з яким токсична людина спілкується. Крім того, спілкування, постійне спілкування з токсичною людиною може призводити до хронічного стресу, а хронічний стрес – це шлях до психосоматичних захворювань, особливо до серцево-судинних захворювань, таких як підвищення тиску, стенокардія та тому подібне. Отже, виникає питання, як саме правильно спілкуватися з токсичною людиною для того, щоб не мати негативних наслідків для власної психіки та для власного здоров'я? Звичайно, найкращою порадою тут може бути не спілкуватися з токсичною людиною, максимально дистанціюватися і обмежити спілкування. Але я розумію, що, на жаль, це далеко не завжди можливо. Якщо токсична людина є ваш близький родич, або токсична людина зустрічається серед ваших колег, з якими вам, хочете ви того чи не хочете, доводиться доволі часто спілкуватися. Отже, що ще можна зробити для захисту себе, своєї психіки у спілкуванні з токсичною людиною? Дотримання особистих кордонів. Захист власних особистих кордонів. Вкрай важливо у спілкуванні з будь-якою токсичною людиною. Що мається на увазі? Мається на увазі, що ви чітко розумієте, що для вас є прийнятним, а що неприйнятним, і можете чітко сказати «ні». Без агресії, без виправдання. Просто «ні». Наприклад, якщо колега на роботі занадто часто задає особисті питання або намагається обговорювати з вами особисті теми, які ви не хочете з цим колегою або з цією колегою обговорювати.
Ви спокійно, без агресії, без виправдання кажете: вибач, мені ця тема не цікава, давай поговоримо про щось інше. Так, це може викликати певні образи, це може викликати а, певні непорозуміння, але це ваші особисті кордони. Ви маєте повне право не розмовляти на роботі, наприклад, на ті теми, на які ви на роботі розмовляти не бажаєте. Наприклад, на дуже особисті теми, які не стосуються до а, певних професійних стосунків. По-друге, емоційне відсторонення. Що робить токсична людина? Токсична людина намагається всілякими правдами і неправдами витягти з іншої людини емоції. І їй абсолютно байдуже, якщо ці емоції будуть негативними, навіть краще. Ваше завдання у спілкуванні з токсичною людиною – не надавати цих емоцій. Для цього можна використовувати поняття емоційного фільтру. Уявіть, що вся та інформація, яка виходить від токсичної людини, є не більш ніж інформацією. Просто слова, просто певна інформація. Тільки від вас залежить, чи ви будете сприймати цю інформацію особистісно, персонально, чи не будете. Ви фільтруєте те, що продукує, те, що говорить токсична людина. І вам абсолютно не обов'язково сприймати це персонально, сприймати це особистісно. Ви ніби ставите психологічний фільтр. І цей фільтр не пропускає до вашої особистості те, що токсична людина намагається емоційно на вас вплинути. Дуже важливо не намагатися виправляти токсичну людину. Мається на увазі не намагатися вступати з такою людиною в пояснення про те, що чому те, що вона робить, це погано, чому не можна брехати, чому не можна маніпулювати. Будьте впевнені, доросла людина в більшості випадків добре розуміє, що вона робить і чому вона це. Ну, можливо, не завжди розуміє, чому вона це робить, але а, пояснення і намагання виправити – це знову ж таки емоційне залучення, яке, на жаль, може бути небезпечним саме для вас. Дорослі люди змінюються тільки в тих випадках, коли вони самі вважають за необхідне змінитися.
Коли вони самі розуміють, що для них те, що вони роблять, не є добрим, і вони хочуть щось змінити в своєму житті. Від того, що хтось їм скаже, що погано маніпулювати, або погано брехати, або погано порушувати особисті кордони, на жаль, нічого не зміниться. І це буде гірше тільки для вас через ваше емоційне залучення у спілкування з такою токсичною людиною. Варто шукати підтримки у друзів або у родини. Але тут є небезпека, і варто утримуватися від того, щоб, скажімо так, дружити з друзями або дружити з одними членами родини проти токсичної людини. Ні до чого доброго така дружба не призводить. Але в чому можна отримати підтримку від друзів або членів родини? Це в тому, щоб обмежити спілкування з такою людиною. Знову ж таки, питання захисту ваших особистих кордонів. Ви маєте право спілкуватися з будь-якою людиною рівно стільки, скільки ви вважаєте за потрібне. Подивимось на практичному прикладі. Зараз ідуть новорічні свята і припустимо, що у вашому родинному колі або у компанії друзів є токсична людина, спілкування з якою наносить вам шкоду. Наприклад, це може бути ваша тітка, яка весь час критикує все, що відбувається у вашому житті. Критикує те, як ви виглядаєте, критикує те, що ви робите, критикує вашу роботу, критикує ваших дітей, критикує абсолютно все, що має відношення до вас. Ще тільки збираючись на це святкування і знаючи, що там буде ця людина, ви вже починаєте нервувати. А отже, вже починається шкода для вашого здоров'я. Чому ви нервуєте? Тому що ви не знаєте, як правильно реагувати, і ви побоюєтесь, що знову спілкування з цією людиною призведе до певних незручних ситуацій, призведе, можливо, до якогось конфлікту, до сварки і так далі, і тому подібне. Тому, замість того, щоб хвилюватись, перед початком спілкування з такою людиною, якщо ви розумієте, що спілкування уникнути неможливо, ви в першу чергу ставите емоційний фільтр і кажете собі, все, що ця людина буде казати, це просто інформація, яка мене особистісно не стосується і яку я маю право не сприймати на свій рахунок. Це просто щось, що говорить одна окрема людина. Я маю право, як доросла людина, не сприймати це особистісно. Я маю право, як доросла людина, фільтрувати цю інформацію і ставитися до неї так, як вважаю за потрібне.
Безпосередньо при спілкуванні, якщо, наприклад, знову починається критика у ваш бік, якщо знову починається обговорення тих тем, які ви не хочете обговорювати, наприклад, чому у вас немає дітей, чому у вас немає другої дитини, чому у вас немає третьої дитини, чому ваші діти навчаються так або інакше, чому ваші діти виховані таким або інакшим чином і таке інше, не вступайте в суперечку, не намагайтеся виправдовуватися. Виправдання означають, що так вас уже емоційно зачепили. Не треба. Також не треба казати фразу, яку часто пропонують західні психологічні видання. А саме, я ціную вашу думку, але... Навряд чи ви цінуєте точку зору токсичної людини, яка весь час вас критикує. Не думаю. Тому казати «я ціную вашу думку» – це, будемо відверті, це брехня. А ви не маєте а, вдаватися до брехні для того, щоб поставити на місце людину, яка поводиться по відношенню до вас токсично. Що ви можете зробити в такому випадку? Просто змінити тему. Запропонувати іншу тему для обговорення або навіть не пропонуючи, просто почати спілкуватися з іншим членом вашої родини або з іншим товаришем або товаришкою. І таким чином, якщо ви не будете залучатися до цієї розмови, скоріше за все, така токсична людина буде змушена перемкнутися на щось інше. Або почати критикувати когось іншого, або просто образитися і піти. Не найгірший вихід, я вважаю. Також можна запропонувати певну активність, спільну активність, наприклад, зробити спільне фото, або щось а, прибрати зі столу, або що, або просто а, самому, або самій а, змінити активність і, наприклад, вийти подихати свіжим повітрям, або що, або вийти на кухню, або вийти, піти потанцювати, якщо це відбувається десь у якомусь нічному клубі, або що. Тобто, основне завдання ваше у спілкуванні з токсичною людиною – це не втягуватись емоційно, не надавати тих емоцій, яких жадає від вас токсична людина. Ще раз підсумовуючи, по-перше, захист особистих кордонів, чітко казати «ні, я не хочу», «ні, ця тема, обговорення цієї теми мені не подобається». Це ваше право як дорослої людини. По-друге, емоційний фільтр. Та інформація, яка виходить від токсичної людини, не більше, ніж інформація. І ви, як доросла людина, маєте повне право не сприймати цю інформацію особистісно.
І по-третє, дистанція. Максимально дистанціюватися. Навіть якщо спілкування не уникнути, спілкування завжди можна зменшити, завжди можна використовувати переключення на іншу тему, завжди можна використовувати фізичне дистанціювання, коли починається розмова, яка вам не подобається. Ви просто знаходите собі іншу справу і на певний час це спілкування перериваєте. Бажаю вам у новому році всього найкращого, миру, злагоди та чудових і нетоксичних стосунків. Дякую за увагу. Побачимось!